Всім мої вітання! З вами Ханна. І в мене є натхнення поговорити про інформаційну гігієну та інформаційну безпеку. Якось так. А, власне, що надихнуло мене на цю розмову? Кілька днів тому у мене була клієнтка, яка сіла, здавала вона пролактин, <laughs> каже, вирішила хоч раз спробувати здати пролактин в такому спокійному стані, розслабленому, а то постійно здавала, він зашкалює. А як виявилося, що на цей показник, на цей гормон впливає саме психоемоційний стан. А ось, каже, та то постійно батьки сваряться, вибігаю з дому пошвидше, щоб там цього не чути. Я дивлюся, я на вік, а там 32 роки. І я собі думаю, це ж реально, мало того, що бідна дитина, <laughs> одним словом, мало того, що вона з батьками, виходить, живе в 32 роки. І крім того, це ж який взагалі стрес, яка печать накладається на свідомість людини, дитини, дівчинки, яка, власне, навіть в такому свідомому віці, розуміючи в наш час, коли там всі говорять постійно про ментальне здоров'я, про важливість оточувати себе приємними моментами, спілкуватися з людьми, які розділяють твої інтереси. І навіть не, що її спиняє від того, щоб переїхати, розуміючи, що це нездорово і, скоріш за все, точно нічого вона не змінить і в спілкуванні з батьками, батьків між собою. Ось. І до того ж також в мене не так давно був тренінг стосовно інформаційної гігієни. І там спілкувалися про таке поняття, як інформаційна бульбашка. В 2010 році відкрив хтось, з американців, як завжди, <laughs> або американці, або англічани в нас таким займаються. Я впевнена, що українці також <laughs> в курсі і багато якихось понять винаходять, але, на жаль, вони чомусь не так швидко занурюються в анали історії і стають загальновідомими. Отже, що мається на увазі під інформаційною бульбашкою? Це той, не можна сказати вакуум, це коли людина оточує себе тільки тим, що їй цікаво, що їй відгукується. І це мається на увазі якраз простори інтернету, тому що зараз, реально дуже багато, майже всі ми живемо так чи інакше більшу частину життя в мережі, особливо ті, хто дистанційно працюють.
І там одне із основних було упорів на те, щоб розширювати свої кордони спілкування, так би мовити, старати розширити свою інформаційну бульбашку, зробити її більш проникною для інформації, яка, можливо, тобі була б цікавою, але вона до тебе ніколи не дійде, того що ти, ну, якби законопатив себе з усіх боків. Там як рекомендації є і переходити в спілкування офлайн, тобто як можна регулярніше спілкуватися з людьми в реальному житті, і читати якусь інформацію, яка, здавалося б, тобі, ну, не дуже імпонує, але вона, скажімо, можливо, десь входить в резонанс з твоїм розумінням і з твоєю позицією. Потім заходити на якісь сайти, використовуючи режим анонім, виключити кукі, щоб, ну, ми розуміємо, що коли ти щось почав в інтернеті шукати, тобі постійно потім ця сама інформація підтягується. Якщо ти через VPN або через режим анонім, то, ну, тебе частіше за все не буде ідентифікувати, що ти вже це шукав і підтягувати тобі це саме. Тобто якась знову буде тебе інша сторінка браузера. Ось, найбільше мені цікава пропозиція здалася підписатися на кількох інфлюєнсерів, кількох блогерів, чия позиція абсолютно з твоєю не співпадає, і час від часу їх слухати. Можливо, тобі щось почне відгукуватися, або ти щось нове для себе дізнаєшся. Тому що, ну, звичайно, що ти там слухаєш одних і тих самих, і тобі це прикольно, бо вони тобі, здається, кажуть те, що тобі імпонує, то, ну, як правило, ти їх і будеш слухати. І таким чином оця щільність цієї інформаційної бульбашки буде ще збільшуватися. З одного боку, так, є резон в цьому, можливо, але з іншого, ну, от мені якраз ця остання позиція найбільше тригернула. Я розумію, наскільки важливий зараз час, ну, реально, таймінг, той час, який в тебе є вільний, і якщо ти його хочеш чимось потішити себе, щось почитати нове, подивитися, то витрачати його час на <laughs> блогерів, які тобі абсолютно не цікаві, ну, достатньо складно, мені здається. Тим більше, вертаючись, виходячи з основного закону магії, де інформація, там енергія, і, відповідно, ти будеш їх слухати, тобі це буде там, тебе це буде муляти, тобі це буде якось не дуже приємно, ти будеш на це реагувати, інформаційний відгук в тебе буде достатньо на цю інформацію, і, відповідно, чи хочеш ти витрачати свою енергію на те, що тобі не імпонує і чого б ти не хотів підтримувати? Теж таке питання достатньо двояке. Ну і тим більше, якщо ти хочеш Скажімо, знову ж таки, ти своїми еманаціями, своєю енергією, своєю увагою принаджуєш у своє життя саме те, що ти провокуєш. Відповідно, якщо ти там ну, цікавишся якоюсь розгалудженням мистецтва, або кінематографії, або блогінгу якоїсь, ну, тобто будь-яка сфера, яка тебе цікавить, відповідно, якщо ти будеш ну, шукати цю інформацію, тобі буде підтягуватися подібна інформація, і з часом, можливо, рівень тих блогерів і твій рівень буде підвищуватися, і якість контенту буде підвищуватися, і таким чином в тебе буде більше шансів саме поживити себе, своє інформаційне поле тим, що тобі реально в кайф, і що, можливо, тебе може спровокувати на якісь свої нові інсайти, свої нові якісь виклики, а ти будеш, ну, слухати щось. Ну, <laughs> я розумію, що там, да, це може бути якась інформація, яка плюс-мінус тобі цікава, просто вона, ну, не зовсім тобі відгукується. А якщо балакати про щось, ну, критично дивне. Ну, в мене є знайомий, який в свій час мені абсолютно на повному серйозі слав відео про те, що земля пласка, і є там дослідження, є доказова база, і є безліч людей, які в це вірять. І коли ти подивишся це відео, ти розумієш, ну, в цьому є резон. Так, в моєму світі вона не пласка, вона об'ємна, вона кругла, вона більша насправді, ніж нам подають то офіційні джерела. Є материки, які не існують, ну, тобто вони існують, але їх немає на нас, на наших картах. Це моє бачення. Це те, що знаю я, те, в що вірю я, і ті джерела, які я читала, мені це імпонує. Йому імпонує пласка земля, ну, why not? Ось, але це якась одна сфера. А от що казати, ну, про історію, про якісь історичні канали я взагалі мовчу, бо я навіть книги не читаю подібної направленості, бо вірю, що історію пишуть люди і кожен її переписує. І дійсно отримати в руки книгу, яка тобі буде правдиву інформацію про історію казати, ну, це може одна на мільярд. Я не впевнена, що я хочу <laughs> витрачати весь свій час на пошуки. Краще дивитися, аналізувати, робити свої висновки. І колись дуже давно, коли я йшла на роботу, ще на своїй позаминулій роботі, мені постійно перед очима, я проходила одну організацію, і там було гасло, слоган на дверях «Людям потрібні люди». Я ще тоді так, ну, не дуже сильно розуміла, що саме воно малось на увазі. А зараз з часом я все більше і більше знаходжу підтверджень, і я абсолютно згодна з тим, що реально максимум із того, що ми можемо дати цьому світу, ми це робимо через людей, так само, як і отримати те, що ми можемо від цього світу, також через людей. Тому я все-таки волію за те, щоб ми оточували себе своїми однодумцями, людьми, хто тебе надихає, хто тебе рядом, поряд з якими тобі хочеться стати кращою версією себе. Ось так.
<laughs> Ось, крім того, згадала ще одну знайому, в неї почав трошки, ну, не трошки так, набагато цікавіше ставати контент останнім часом. І навіть вона там в своїх сторісах звертала увагу про те, чи ми звернули увагу підписники, що в неї там змінилась якось контенту, якось стало, певно, більш цікаво. Так, я звернула на це увагу. Але разом з тим, приблизно в той період, там буквально там кілька днів різниці з тією її сторіс, вона мені наснилася. Причому наснилася вона мені голою. Голою, і вона наче забігає в кімнату, я дивлюсь на неї. Вона, до речі, не сама, там ще й були люди, скажімо, дуже слабко одягнені. Ось, я кажу, а що трапилося, чого ти така? Вона каже, та саме прийшов час, ну я тут по таймінгу маю викладати відео, і саме прийшов час це робити, а я якраз була зайнята там своїми якимись гігієнічними справами і так далі. Але ж, ну, раз час прийшов, я вирішила, чому б ні, що там, ну хай люди подивляться. Ось, і я дивлюся, ну, з іншого боку, так, це моя підсвідомість, сон прийшов мені, і, можливо, моя підсвідомість звертає мою увагу, щоб я там якби подивилася для себе, зробила якісь відгуки, це не обов'язково саме її якимось чином стосується. Але з іншого боку, реально, от ця інформаційна безпека, я вважаю, що так, треба, це є корисно, коли ми там викладаємо якісь пости, ті, що нам відгукуються, особливо, якщо ми самі їх пишемо, викладаємо якісь фото тематичне, додаємо до них опис, ті ж відео знімаємо, де ми свою думку. Ти таким чином відкриваєш світу себе і дозволяєш людям, своїм однодумцям тебе знайти, дозволяєш всесвіту на тебе зреагувати, взаємодіяти з собою оточуючих. Але з іншого боку, ми і наражаємо себе на небезпеку, тому що ми з якогось боку стаємо більш залежними від цього. З іншого боку, звичайно, там через ті ж фото, через відео людина і відкривається. Ми наражаємося на те, що хтось, можливо, там дійсно щось не те подумає, зробить і так далі. І навіть оці моменти, там, де малюків викладають, там їм смайлики на обличчя. Ну, <laughs> щиро кажучи, звичайно, це краще, ніж нічого, але якщо людина має потенціал, має силу, то, ну, смайлики не дуже збережуть, щиро вам скажу. Так що краще дітей взагалі не викладати до певного віку. Ну і так само це випячування своїх якихось успіхів, намагатися показати себе більш успішним, більш красивим, більш... Ми ж розуміємо, якої реакції від людей можна очікувати. Якщо в тебе немає, там, я не знаю, сверхсерйозної броні, якщо ти там весь не обвішаний якимось захистом і так далі специфічним, ну, Є ймовірність, що ти якийсь час себе потім почнеш почувати не так, щоб дуже добре. Тобто, ну, треба бути з цим також готовим. Але з іншого боку, все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими, і це загартовує, і ти вже наступного разу щось робиш, якісь висновки, щось думаєш. Ну, або не думаєш, але це вже на твоїй совісті. Ось. А взагалі зараз же ж коридор затемнень, хто в курсі, я думаю, всі в курсі, хто цікавляться більш-менш астрологією, там, езотерикою і так далі. І все, що зараз відбувається, закладає певний потенціал, який буде розкручуватися наступні, там, вплоть до 18 років, тому треба бути дуже уважним. І люди, з якими ми зараз прощаємося, власне, до 28 жовтня, вони в наше життя вже не повернуться, скоріш за все, бо це, ну, якщо розрив, то остаточний. І так само люди, які приходять в наше життя, вони також будуть достатньо серйозно на нас впливати. Інформація, яка зараз приходить, це настільки, ну, прям містичні збіги, на які просто збіги, ну не віриш. Навіть от <laughs> один вечір поговорила з мамою, мама там мені розказала, що їй снилося, що тато там пішов піднімати вітер буквально через хвилину, ну там через пару хвилин, якщо бути точним, мені YouTube підтягнув сповіщення, що на каналі Литвина, це переможець російської битви екстрасенсів, багато років тому, але я на нього підписана, дуже цікавий мужчина, вийшло відео стосовно «Вітер перемін». І він там розказує там, з точки зору логіки там, і всього, що то, що зараз відбувається в світі, це все дуже закономірно. І радив перечитати книги «Віднесені вітром» і Ремарка «Час жити, час помирати», що стане набагато зрозуміліше, що зараз відбувається, що буде відбуватись найближчим часом. Я така думаю, о, а я ж пару місяців тому якраз купила собі «Віднесених вітрів», бо хочу перечитати, хочу їх мати в себе. Думаю, о, час погадати на ній. Я вам можу сказати, дуже продуктивна, <laughs> на багато відповідей вона мені на багато питань дала відповідей. І вам також порада, в кого є ця книга. Дуже раджу. <laughs> Зараз слушний час в неї запитати відповідей. Або в кого нема, пишіть мені, я вам можу дати відповідь через цю книгу. Я, до речі, сьогодні почала читати, я якраз закінчила попередню, і думаю, ну, прийшов час. І дуже, до речі, цікаво, я її читала двічі. Перший раз взагалі ще дуже малою, другий раз там, може, 20 чимось мені було. І зараз з висоти досвіду, з висоти там якісь пізнань в історії Об'єднаних Штатів, все набагато цікавіше, все набагато дивніше, починаючи від опису зовнішності Скарлетт і закінчуючи тим, як, ну, що було нормою тоді.
Там ось, я тільки першу главу прочитала, там Скарлетт сидить і спілкується з тими братьми-близнюками, і там як, ну, між ділом розписується, що цим близнюкам на десятиріччя батьки подарили власного негра-раба, що він там їм допомагав, ну, там супроводжував. І в той час це якби, ну, само собою, навіть коли я в дитинстві це читала, це якось було чимось, ну, подарили та й подарували. Тобто мені тато магнітофон з мамою подарували, а їм раба подарували. Ну, в кого яке дитинство. Ось. А зараз <laughs> на тлі подій Black Lives Matter і так далі, ну, дуже, дуже по-іншому все це читається. Так що дивний час. <laughs> Я дуже вам раджу реально більше йти в офлайн, більше спілкуватися і старатися все-таки фільтрувати своє оточення, тому що наше оточення робить нас. І скажи, хто твій друг, я скажу, хто ти, і так далі. І зичу всім інформаційної безпеки, всім хорошого дня і приємної осені нам. Що ви думали? Хоча вже попрощалася, але ну просто випадковості на випадковостях і випадковостями не поганяють. Звичайно, в кавичках випадковості не буває. Вчора почала дивитися кіно 2023 року «Кладовище домашніх тварин». Свій час я була поціновувачем творчості Кінга, потім він мені щось перестав подобатися. Але саме от в фільмографії мені подобається екранізація ця, одна з небагатьох кінгівських. Це я до чого? Я не додивилася фільм, почала дивитися, потім лягла спати. Ось, гуляю я по своєму улюбленому парку. І що ви думаєте? Я забрела на кладовище домашніх тварин. Я тут мільйон років гуляла. Он. Я мільйон разів гуляла тут. Я ніколи, ну, я бачила пару разів такі надгробки маленькі, які були схожі, що тваринки поховані. Але тут прям реально кладовище, цвинтар. Ну, з іншого боку, усопші приходять часто, хай це будуть кращі тварини. Ну, це так, між ділом. Ладно, я тоді попрощаюсь з тваринками, а вам успіхів. І знову я повернулася. Сьогодні ніяк не можу розпрощатися зі своїми підписчиками, але коли я вже почала розказувати про цю тваринкову історію, маю завершити логічним. Ось, я думаю, всі чули або знають про в магічному світі це 3 підтвердження, 3 запити, тричі якісь підказки. Власне, я щойно виходила з метро, і дівчина мені вручила гей! Зоопарк подарує емоції. Я, звичайно, і так планувала, що треба купити щось і погодувати тваринок, але тут неоднозначно свідчить про те, що так, Пішла я зараз, мабуть, куплю якихось добреників, і ви також потіште своїх маленьких улюбленців. Видно, такий час, такий день сьогодні. Ну, я думаю, і сьогодні, і завтра, як завжди, трічка. Так що найближчі всі 3 дні звертайте увагу на своїх домашніх улюбленців. Можливо, вони вам якусь підказку, можливо, в снах щось прийде цікаве. А отже, тваринки рулять цим тижнем. Ох, якби вони рулили ним частіше і менше людям давали полномочій своїх. Ну, це вже ліричний відступ. Сподіваюсь, що сьогодні моє відео буде закінчено. <laughs> Або, може, ще додому прийду, ще щось в голову взбреде. Можливо, мені Терентій щось підкаже. Якщо від неї будуть якісь інсайти, я з вами поділюся, чесно.
Терюша наголошує, треба тримати дупцю в теплі.